Изменилась ли ситуация в Украине с пропагандой? Стали ли мы более пропагандистским обладать телевидением и нашлись ли у нас механизмы контрпропаганды борьбы с российской пропагандой, с вашей точки зрения?
Знаєте, я взагалі рішучий противник будь-якої пропаганди. Тому що я вважаю, що будь-які пропагандистські засоби, як правило, не діють. Я вважаю, що з будь-якою пропагандою, якщо не говорити про російську пропаганду, можна боротися тільки правдою. Тільки тим, що ми говоримо, що насправді відбувається. Це єдина реальна можливість перемогти брехню на такому загальному рівні, і на рівні свідомості, і на рівні міжнародному, і на рівні цієї ситуації, яка взагалі є в країні. От багато говорять про те, що російське телебачення перемогло російське суспільство. Це брехня. Тому що російське телебачення якраз говорить те, що хоче почути російське суспільство. Коли російське телебачення в 90-ті роки, у єльцинські часи, багато разів говорило не те, що подобалося більшості населення, це не викликало задоволення. Я бачу величезну кількість людей, які дивувалися, як це по телевізору можна говорити якісь погані речі про імперію, про Сталіна, як можна взагалі допускати навіть думку про те, що українці – це не росіяни. Я б не сказав, що це були якісь поодинокі думки. Можливо, такого сприйняття не було у журналістського середовища, інтелігенції, але масова думка, вихована століттями перебування у Російській імперії і у Радянському Союзі, який був дублем Російської імперії, з їхніми пропагандистськими кліше, вона не сприймала правду як те, що вона хотіла почути. І мені здається, що сьогодні росіян годують тим, що їм потрібно. Це їхня їжа. А від того, що ми будемо говорити якісь пропагандистські речі, які мали б їх переконувати, ми ніколи в житті не виграємо. Ми взагалі не маємо переконувати тих, хто не поділяє наших цінностних систем. А навпаки, самі маємо наближатися до тих цінностних систем, які роблять людину людиною, до того, що дало можливість Європі після сторіч війн стати мирним континентом, на якому питання вирішується шляхом консенсусу, а не шляхом війни. Цінностей, які дали можливість Сполученим Штатам просто на засадах вільного ринку вибудувати міцну економіку. Цінностям, які дозволили Японії чи Німеччині піднятися з руїн після Другої світової війни. Це ж все ж промовисті приклади. Навіщо шукати якихось кроків, які дали б нам можливість стати, умовно кажучи, антиросією? Це не потрібно.
Но у нас нет времени, например, на восстановление послевоенное, которое было у Японии или у Германии. И нет таких денег, которые предоставили нам.
У нас є достатньо часу, тому що ми живемо в історичних процесах. Що значить немає часу? Я цього не розумію.
Просто мы теряем территорию, вот о чем идет речь.
Питання території – це теж абсолютно імперське питання. Це росіяни, знову-таки, із своєї точки зору, говорять, вважають, що ми маємо щось змінити, тому що можемо втратити територію. Що значить ми втрачаємо територію? Ми можемо втратити тільки те, що нам не належить.
А те, що є Україною, залишиться нашим.
В этом смысле тогда и Донбасс, и Крым уже не Украина. Можем не обсуждать проблему людей, которые не...
Я вважаю, що ми маємо зробити все можливе, щоб дати можливість нашим громадянам, які сьогодні живуть на окупованих територіях, жити на вільній Україні. Як Ізраїль створив цю можливість для євреїв з усього світу, як Німеччина після війни була готова відкрити свої кордони всім німцям, у тому числі і тим німцям, які жили в Радянському Союзі. І коли німці Поволжя отримали цю можливість, вони переселилися до країн, в якій вони не жили 200 років. Але територіальне питання – це питання суто імперське. Звичайно, з точки зору міжнародного права вся ця територія є нашою. І належить нам, і буде належати нам, тому що для мене є абсолютно очевидно, що питання території вирішиться після неминучого політичного, соціального і державного краху цієї території, на якій зараз знаходиться Російська Федерація. Це питання майбутнього постросійського простору, воно нас не мають обходити. Але є абсолютно очевидним, що витрачати сили і ресурси на відвоювання певних територій – це безглуздя. Тому що території колоній малюють диктатори, як була намальована територія окупованої більшовиками України російським червоним імператором Йосипом Сталіном. А захищають території своєї ментальності народи. І це те, що відбувається сьогодні в Україні. І ще відбувається досить важлива річ. Це зникнення індустріального басейну Донбасу, який був створений для того, щоб ніколи не було незалежної України. Цю брудну роботу роблять за нас сьогодні росіяни. Але ми маємо сказати, перефразуючи Володимира Леніна, який колись казав, що без взаємодії з росіянами, російськими пролетарями вільна Україна можлива, а без такої взаємодії про неї не може бути і мови. Можете підійти і подивитися ці слова окупанта, що знаходяться на монументі знесеного українцями пам'ятника Леніну. Треба сказати інакше. Без ліквідації індустріального басейну Донбасу тільки вільна Україна неможлива. З таким індустріальним басейном про неї не може й бути мови. Тому що є абсолютно очевидним, що сам індустріальний басейн – це тягар для економіки, це тягар для соціальної сфери, це тягар для самосвідомості людей, які живуть тут в Україні. Потрібно змінити Донбас, щоб на місці індустріального басейну з'явилися нові міста, там, де це є можливо, нові селища, нові рекреаційні зони. Але це можливо тільки в ситуації, коли зупиняться раз і назавжди ті підприємства, які фактично вже віджили своє. Коли будуть закриті.
То есть нам повезло фактически.
С войной.
Так не можна казати, це цинізм. Якщо б не було війни, ми б цією територією опікувалися б десятиріччями в тому вигляді, в якому вона є. Як німці опікувалися Руром, як поляки досі опікуються Шльонськом з Сілезією, як британці опікувалися своїми шахтами, що призвело до приголомшливої кризи британської економіки, з якої, я б сказав, хірургічними засобами Британію вивела тільки Маргарет Тетчер. От що нам не буде потрібно після цієї війни, як це не цинічно звучить, це методів Маргарет Тетчер. Тому що сьогодні люди, які були так потребували цієї соціальної допомоги, опіки в ситуації, коли знищується більшість промисловості, вони фактично роз'їжджаються з індустріального басейну. І треба розуміти, що кожний новий місяць існування окупованих територій поза Україною буде призводити до зменшення там населення. Хтось буде виїздити до Росії, хтось до України. Я зустрічаю зараз людей з Луганська, Донецька та інших міст у Франції, в Італії, в інших містах Європи. Люди роз'їжджаються, це доля всіх індустріальних басейнів. Ну, а Крим – це окрема ситуація, тому що ми прекрасно розуміємо, що Крим інфраструктурно не зможе існувати без України. І теж ясно, що те населення, яке бажає дійсно жити в Росії, я певний, що воно в Криму є, воно до Росії повернеться, тому що це теж переселенське населення. А те населення, яке вважає Крим своєю батьківщиною, буде мати реальну кримсько-татарську автономію в складі України з участю тих мешканців Криму, які аспектують український і кримсько-татарський характер цієї автономії. Ось майбутнє Криму, це воно теж абсолютно ясне. Це все історія, яку не може змінити ані Путін, ані Російська імперія, ані російське суспільство, ані ті люди, які сьогодні знаходяться на тих територіях і не усвідомлюють ані її долі, ані долі самої України і Росії. Ну, це нормально.
Вы следите за конфликтами, которые разворачиваются в медиапространстве? Я имею в виду войну олигархических владельцев каналов Фирташа и Коломойского.
Я стежу за самою олігархічною війною, але абсолютно не стежу за її медіа наслідками, тому що мені ніколи не було цікаво. Мене завжди, знаєте, цікавить Карабас-Барабас як історична особистість, але ніколи не цікавить ані Арлекіна, ані П'єро. Тому що це все ляльки, а треба дивитися за ляльководом.
Как вы оцениваете изменения вообще в сфере украинского телевидения и медиа за последний год? В худшую, в лучшую сторону?
Я можу сказати абсолютно чітко, що олігархічні медіа будуть залишатися такими, поки не буде реформ в економіці і політики. Ось з реформами, з часу, як журналістика стане бізнесом, а олігархи, які витримують, перетворюються на великих бізнесменів, ситуація зміниться. До цього часу змін очікувати не варто.